Здрастуйте, я записую це відео в дев'ятнадцятий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських неонацистів. І за цей час дуже багато чого накипіло. Чого сказати, як і з приводу мого улюбленого сталкерського всесвіту, так і з приводу загальної ситуації щодо протистояння із Росією. Робити хоч якісь відео в умовах, коли за вікном день і ніч лунає канонада вибухів та здригаються стіни і вікна, не те що складно, а просто якби то недоречно. Але мовчати не можна нікому. Це не та ситуація, коли можна бути поза політикою. І ті люди, які вважають, що ігрова індустрія повинна бути аполітичною, як і ті ж книги, кіно та серіали чи ще якась творчість, геть наївні та дурні. Так от, спочатку кілька слів про багатостраждальний Stalker два. І з початком повномасштабного вторгнення Росії джі ес сі зупинили роботу свого Discord-сервера та заморозили процес розроблення гри, вихід якої, очевидно, перенесли на невизначений строк. Але ж всім було помітно, що компанія до останнього не втрачала надії, аби вберегти лояльність російської фанбази. Про це свідчить і ганебне братство зони, куди по факту входили в основному російські чи російськомовні блогери, і наявність офіційних груп в російській соцмережі ВКонтакті, та просто абсурдна помилка в написанні міста Чорнобиль у назві гри. Моя позиція в цьому питанні була і залишається такою. Краще було взагалі не вставляти слово Чорнобиль у назву гри, а написати просто «Серце зони», що звучить коротше, пафосніше і зрозуміліше для справжніх фанатів серії. Але це так, лірика. Непогано було б, звісно, ще повністю замінити російську локалізацію разом із субтитрами та озвученням польською, бо поляки показали, який народ є насправді братнім для нас. Усі без виключення російськомовні українці прекрасно знають і розуміють українську мову, тому російська мова нахрін не потрібна у другому сталкері. Ну і кілька наступних причин її непотрібності я назву пізніше. А от від припинення попередніх замовлень гри в русні, яка так любила сталкер і навіть називала його своїм, сраки підгоріли на славу. Шкода, що пожежа була недостатньою, аби спалити Москву, Пітер, Ростов та інші осередки русні. Ну та нехай, вони ще свого вогника дочекаються неодмінно. Звісно, що росіянці одразу почали обсирати джі ес сі і всіляко гадити їм. Наприклад, їхні недохакери зламали сторінку групи Fire Lake у Spotify, де поставили картинку із Григоровичем і написали ганебні слова про нього і українців.
Ну і їхні блогери встигли підкинути лайна на вентилятор. Особливо такий цікавий персонаж, як от Неважно Кто. І це не фігура мови, а дійсна назва одного каналу, якщо хто не в курсі. Якщо коротко, то цей чувак відомий своєю неоднозначною репутацією серед сталкерської спільноти і дуже любить, точніше любив, перевзуватися. А чому любив? Бо вражці YouTube, швидше всього, прикриють, якщо вже не закрили. Його, до речі, як і багатьох інших росіянців, вигнали копняками із уже згаданого братства зони. Так от, він і багато інших блогерів скаржилися, що вони звичайні русські ігроки, нічого не зробили, не винні ні в чому і не можуть ні на що вплинути. І це говорять як канали із сотнями тисяч підписників, так і геть дрібні канали із кількома сотнями підписників. Таке враження, наче вони все це взяли із однієї і тієї самої методички. А тепер пояснюю, чому Stalker два вони ніколи більше не отримають, не дивлячись на заслуги, про які вони так люблять згадувати, як от численні книжки по сталкеру російською мовою, графоманів в основному насправді, моди від руських модмейкерів та проведення сталкер-страйку на території Раші. Українська сталкерська спільнота почала активну фазу розвитку тільки із дві тисячі двадцятого року, хоча перші великі зібрання сталкерських фанатів почалися саме в Україні ще до виходу Тіні Чорнобиля. Проте це не відміняє того факту, що росіяни не просто не мають права на сталкер після подій повномасштабної російсько-української війни, але вони ж банально не зможуть заплатити за гру через санкції щодо російських банків та вихід із Раші потужних міжнародних платіжних систем, як от Visa, MasterCard, PayPal тощо. Навіть піратство їх не врятує, бо і до санкцій дуже і дуже мало росіян мали дійсно підходящі для ігор нового покоління комп'ютери. Про що тут говорити, якщо російські полонені, яких захоплювали наші збройні сили, були в шоці від того, що в наших селах є світло та асфальтні дороги, про які комп'ютери та консолі може йти мова, якщо ці полонені відображали становище більшості росіян ще до війни. Ну а що вже сталося після санкцій, коли припинилося постачання будь-якої електроніки, яку Раша, звісно ж, сама виготовляти не може, не вміє та не хоче, думаю, ви всі зрозуміли. Ну а відміна санкцій та повернення потужних технологічних гігантів в Росію, якщо вона ще, звісно, тоді існуватиме, це питання років не менше. Ну і я просто не можу не згадати захоплення орками Чорнобильської зони та безпосередньо ЧАЕС, що геть дико. Купка дегенератів засіли на атомній станції і робили там всілякі провокації, погрожуючи не тільки Україні, а без перебільшення всьому світу. Про це російські блогери не сказали ні слова, ясна річ. Цим дурним актом росіяни осквернили світлу пам'ять усіх ліквідаторів, які намагалися приборкати немирний атом. Якби джі ес сі намагалися якось нейтрально поставитися до цієї ситуації, що просто тупо та безглуздо, то їх би просто знищили українські та західні спільноти. Бо у дві тисячі двадцять другому році бути нейтральним – це означає бути спільником злочинів рашистів. Це не просто війна Росії проти України, це війна рабів проти вільних людей, це війна минулого проти майбутнього, це війна темряви проти світла. У цьому відео я просто хотів виговоритися, тому воно вийшло сумбурним, неструктурованим та емоційним. У будь-якому разі, доля Раші – це тотальний розвал, їм скоро точно буде не до ігор. Тому русский игрок йде у напрямку російського корабля. Вся увага світу прикута до України, і коли ми переможемо, то я впевнений, що в іграх все частіше з'являтиметься українська локалізація, а оперативники в шутерах виглядатимуть саме так. Росія і абсолютно всі росіяни заплатять сто крат за терор проти України. Вони ще не виплатили нам репарації за геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, але ми все прекрасно пам'ятаємо. Ніщо не забуто, ніхто не забутий. І ми не забудемо ніколи нічого, що росіянці робили сотнями років із українцями. Перемога України очевидна. І тепер не ми маємо проситися в НАТО і Євросоюз, а вони мають благати приєднатися до України.